Сьогодні, чотирнадцятого червня, на хабарі затримали поліцейського. Цю інформацію нам підтвердили і в Д Б Р. За версією слідства, правоохоронець вимагав і одержав від чоловіка майже тисячу доларів С Ш А за обіцянку не вилучати автівки.
Працівники Д Б Р затримали під час отримання хабаря начальника сектору реагування патрульної поліції одного з райвідділів на Volyn. Правоохоронець вимагав та отримав від місцевого мешканця дев'ятсот доларів С Ш А. За ці кошти обіцяв не вилучати автомобіль, який підлягав арешту. Передача коштів відбувалася у кілька етапів. Після отримання всієї суми його затримали правоохоронці. Готується повідомлення про підозру за частиною третьою статті триста шістдесят восьмої Кримінального кодексу України. Це вимагання та отримання неправомірної вигоди.
З наших джерел нам стало відомо, що мова йде про начальника сектору реагування патрульної поліції відділку поліції номер один в місті Любомль Андрія Домиця. Ми зателефонували безпосередньо на роботу до начальника сектору, але почути його не вдалося.
Та зараз е, не можна, і ми мобільних телефонів не даємо.
Ну, але він десь є на роботі.
Але це по якому питанню? М, Сьогодні він вихідний, після ночі.
А коли буде на роботі?
Ну, завтра можливо.
Цікаво, що в останній декларації Андрія Домиця вказана квартира в Ковелі, придбана в дві тисячі першому році. А ще дві земельні ділянки. Одна в Ковелі, придбана в дві тисячі вісімнадцятому, інша з'явилась в двадцять першому в селі Городилець, поблизу того ж Ковеля. А ще мопед, придбаний у дві тисячі двадцять другому році, та авто Audi А п'ять дві тисячі десятого року випуску. Подібні на спеціалізованих сайтах менше як за чотириста тисяч ніхто не продає. А от правоохоронцю, схоже, продали. Ну і щодо доларів. В їх декларації полісмена в готівці є аж двадцять тисяч. Записані десять на нього і десять на сина. Тепер за ймовірний хабар в дев'ятсот доларів чоловіку загрожує кримінал. Санкція статті, по якій готується підозра, передбачає покарання у виді позбавлення волі до десяти років.